Видаленням новоутворень шкіри без лікарської ліцензії займався Павло Лущевський у місті Одеса. Розслідування щодо його діяльності під Новий рік провела Тамара Кирилюк. Давайте подивимось, що з цього вийшло.
Ви позиціонуєте себе як експерт з лазерного видалення. Покажіть, будь ласка, чи є у вас диплом лікаря? Дивіться, давайте так, без бійок, бо ми вже бачили це відео, як ви луп...
Вот этот вот молодой человек разбил мне.
Тому давайте нормально, адекватно.
Вирусное образование.
Это вы, получается, прям врач-онколог, если онколог?
Нет, я не онколог. Я отправляю онкологу.
А вы гистологию прям делаете, да? Срезаете гистологию и отправляете?
Секундочку. Давайте посмотрим ваше образование.
Давайте, давайте.
Что вы хотите показать?
Ну, я хотела вот родинку у меня вот. Видите, она то увеличивается, то еще что делает.
Ну, угу. Дальше покажите. Ну, видите, у вас какое все простейшее. Вы переживаете.
Так вы врач-онколог или дерматолог?
Нет, я не врач-онколог и не врач-дерматолог. Я специалист по лазерному удалению. Я медбрат. Специализация эксперт по лазерному удалению. Согласно законодательству, я посылаю онкологу, он дает добро на удаление.
Ага. А, вот так вот, да?
Ваше образование, если вы хотите потратить лишние деньги, я вам могу их сдать на гистологию, но они не требуют гистологии. Садитесь, будем рассказывать о жизни.
Можно умереть вообще от этого, от того, что удаляешь, а вдруг там раковая какая-то фигня?
Если бы она была раковая, то это была бы базилиома. У вас не раковая, у вас вирусная.
Угу.
Они в корне отличаются.
А уже онколог ответил, чи не ответил?
Нет.
Отже, згідно відео та зібраної інформації, маємо.
Ви нас заблокували, ми прийшли. Покажіть диплом лікаря. Немає.
У меня є дипломи всі, але ви не мій клієнт, я вам нічого не буду показувати.
Покажіть, покажіть. Маруся, ваш клієнт. Ви тільки що намагались видалити родинку.
Я нічого не намагався видалити, я й проводив консультацію.
Ну, з подальшим видаленням.
Да, з подальшого видалення. Да, з подальшого видалення.
Ось такі новоутворення видаляє Павло. Чи знає він про можливі наслідки для здоров'я людей? Питання відкрите.
Чоловік не надав жодних документів, що підтверджують його лікарську діяльність. І їх, вірогідно, немає, тому що він представився медбратом. Він робить фото новоутворень, відправляє їх онкологу для вирішення питання їх видалення. Вірогідно, це питання вже вирішено заздалегідь, бо ж цей промисел є основною роботою пана. Можемо побачити це на його сторінці. Пан відмовляє пацієнтку робити гістологію, мотивуючи це тим, що це дуже багато часу, це дуже дорого. Питання, для чого тоді ця пародія на консультацію з онкологом, якщо гістологія це так погано і не потрібно? Чи це якісь приколи для особливо допитливих клієнтів? Також Павло стверджує, що вірусні та ракові утворення кардинально відрізняються, дуже легко їх розпізнати, і тому нічого поганого він не видалить. Ну тут теж питання до його кваліфікації, тому що навіть професійний лікар-онколог-дерматолог ніколи такого не скаже, оскільки навіть якщо такі утворення мають певні характерні ознаки, проте вони все одно не є специфічними і обов'язково потрібні додаткові дослідження, аби точно визначити характер такого утворення.
Вони сказали, що ви по фото рекомендуєте, чи можна видаляти новоутворення, чи ні.
Же полный Нет, смотрите, вы не вы неправильно говорите. Э, дело в том, что, значит, необходима обязательно консультация онколога, прежде.